У бою гвардійці, на відпочинку мушкетери. В інтернет виклали відео, на якому бійці першого батальйону Національної гвардії під час мінометного обстрілу співають пісню з кінофільму «Три мушкетери». Солдати-добровольці зараз перебувають на горі Карачун, на околиці Слов'янська. Боевики періодично обстрілюють їх із мінометів та іншої стрілецької зброї, та вони з цього тільки сміються і продовжують співати.
Щедра к нам грешникам земля, а небеса полны угрозы, и что-то там еще тра-ля-ля-ля, перед грозой так пахнут розы.